Добрий день, ми з України. Ось ми після дощика гуляємо. Сьогодні похолодало дуже сильно, але прогулка все одно. Бірка перекричить усіх. Але гуляти все одно потрібно. Свинки наші на вигулі. Збирають горіхи, гарбузи їли, вже в траві, що хочеш. Листочки збирають, які з яблуні сипляться. І з горіха листочки теж збирають, які зеленіші. Ось так гуляємо. Наша мамочка, наша матуся красуня, да? Ось такі наші прогулочки. Холодно, не холодно, гулять треба. Вон дивіться, як листочки з горіха, горішки шукають. Хочу нашу дівчинку мармеладочку продати, бо вона зараз з Машею, не вистачає місця. В сараї просто реально не вистачає місця. І вона з Машею драки кожен божий день. Вже я втомилася від цих битв. Хочеться, щоб е, попала в добрі руки. Зараз вони вигуляються, <coughs> пустимо їх додому, Нюшку покормимо і покажу вам, як малиші їдять. Вже їм поставили здорове корито. Вони вже їдять із здорового корита, вже самостійні. Подивіться, як гарненько їдять вже. Вже ми їм поставили довге корито, здорове, щоб хватило всім місця. Ось, бачите, як їдять. Ось з матусею їдять. Я вже трохи пізно прийшла, вони вже наїлися. А ті он достають цицьку. О, о, хочуть цицьку, і все. Ось такі вже у нас песики. Сьогодні дуже холодно, випускати не буду малишню, бо померзнуть дуже. Може, трохи потепліє, ось до неділі, де будуть ходити гуляти. Подивіться, як їдять гарненько. Я їх обично виганяю всіх туди, і вони там собі їдять. А це мені нема часу, то я вам покажу просто, що як вони люблять гарненько поїсти. Сьогодні дуже холодно, якийсь такий, як з морозом. Неприємна погода. Тусік.
Отакий наш татусик, гарний такий, хороший хлопчик, хороший, да, хороший наш. Він дуже любить почесунчики. О, о, зараз ляже, мій кабан ліг уже, ліг. От вам і кабан. Кнур. Він гарний у нас зараз, лосниця весь такий. О, подивіться, яка морда, така в нас морда, така хороша. Він у нас дуже добряк такий. А ліг, лежить, жде, щоб його чухали. А тут дівчатка товчі їдять, злизують. Погано видно, камера не фокусується. О, бо та їсть, цямкає, і вони вже хочуть. Лежиш, лежиш, красунчик такий лежиш, вставай вже. Наші кури пронири вже тут. Не можна двері відкрити. Вже наші курочки гарненько розносяться, вже гарні яйця такі в нас. Сьогодні півня зловила, обрізала крило, бо залетів на забор. Вроді би й тяжкий, а літає. І ось курочки наші. Півні от садили. Де от садили півників. Це у нас така будочка на вулиці возле теплиці. Тут у нас і козенята весною, і півні. О, бачите, скільки їх. Трохи порізала, п'ять штук зарізала, а це ще є в мене. Є що різати, але чуть пізніше, бо зараз нема коли. Та й дуже холодно. Отакі в нас півники. Тушки невеличкі, десь е, чиста тушка, без лапки, без голови, без нічого, виходить півтора кілограма. Там плюс-мінус, трошки більше, трошки менше. Ну, такі. Але курка не сушка, то вон курочки наші. Тут де козулька в нас була. А зараз їм відкриваємо, бо дощ, то щоб вони трошечки ховалися від доща. Ось такі справи. Щас півники вже повиїдали кашу, зараз я їм кашу добавлю. Там водичка в них, тут зерно стоїть, зерносуміш. Ось таке. Курочки наші гарно розносяться, вже яєчко таке повноцінне. Да. Ти мені співаєш. Ось такі справи у нас. Боже, як ще не хочеться зими і цього холода. Заводьте таких курочок, курочки дуже славні, несуться гарно, немає для них ні ліньки, ні, ні холода, ні жари. Вони завжди несуться. Дуже хороші курочки, нам вони подобаються.
Ось такі наші вже пецики, яких ми залишали собі на м'яско, на салко. Отакі бегемотики вже підросли вже дуже гарно. Ось такі. Ось такі піцюнечки в нас такі вже помпоньки наші. Назвали білий і чорний. Ось так. Цей хоч був маленький, але дивіться, як потягнувся славно. Їдять гарно, кориця в них пустеньке. Ось так.